Віруха картину малює. На наступну п'ятницю обіцяє домалювати, да? Чи що?
Можливо, так.
Леся Петрівна на колінах стоїть, Бога молить, як посилки запакувати. Да? Лесь Петрівна.
Ага.
Всім добрий день. Надюшка витирає паштет. Ну, вірніше, не паштет, а баночки. І ми відкриваємо зараз посилочку. На коробочці написано було Шелест Сергій з міста Києва. І що ми тут бачимо? Бачимо. Ой-ой-ой, тут аж щось є. Що це таке, не знаю. Отака штука. Що це таке, Надюха? А ну, відкрий.
Може, це.
Лампочка чи що? Та ні.
Ні, це бутилка. Оцей, чашка така.
Ух ти, це на лотерейку, мабуть. А, точно.
Це зігріваюча, коротше.
О, да? Це може хлопцям таку, да? Чи як воно правильно називається?
Ну да, може.
Ну тут я так поняв, щось таке, це, мабуть, напишуть нам це для Лесі Петрівни точно. Леся Петрівна.
Відео на розіграш.
На розіграш? Може і на розіграш. Так, тут є дві шоколадки. Зараз, може, тут ще й письмо є, я не знаю. Є письмо. Надюха, а ну. Диви, який красивий почерк. А ну, прочитаєш?
Доброго дня, сім'я Шелудьків. Дякуємо вашій сім'ї за те, що ви робите для України, що та українського народу. Картини то на стрім, на продаж. Не знаю, як правильно, загалом вони на допомогу ЗСУ. Все інше маленький подаруночок вашій сім'ї. Воно, звичайно, Лесі Петрівні.
А, Леся Петрівна.
Дякую, дякую.
Воно домашнє. Миру, злагоди, добра вашій сім'ї і всьому українському народу. З повагою, сім'я Шелест, село Логвин.
Логвин?
Так.
Точно Логвин? Ну, посилка прийшла з міста Логвиня.
Так. З Логвиня.
А ну, Лесь, подивися там на коробці, що там написано точно, бо Шелудько ж трохи сліпуватий, отам є.
Володарськ.
Да. Шелест Сергій там написано.
Так, Шелест Сергій, але тут написано взагалі місто Київ.
Місто Київ, да. Ну, значить, це десь з Київської області. Так що шоколадочки дві в нас є. Отакі з горішками, молочні. Ну, дівчата якраз до вина.
Якраз до вина.
Отака красива вишита ікона. Бісером і вишита повністю. Диви, красота вже з рамочками. Бо ще десь. О, отаке полотенечко. Доброго вечора, ми з України. Ну, це Віра таке любить.
Це в тебе бізеру.
І ще одне, жовте, ще одне. Тобто все в національних кольорах, все крутяк. І ще одна картина. Отака класна картина. Отак. Теж вишита бісером. Від родини. Ой-ой-ой, Шелест. Так що Шелудько, як завжди, все в нього не так, як у людей.
Ого.
І ще одна, ну це взагалі крутяк, да?
Круто, вообще класна ікона.
Пап, нам слоника положили.
Це ж скільки слоника положили? Де? А, слоник там воно намальований. І маленький.
То вирізаний він.
А? О, точно слоник. Це хтось, мабуть, з діток. Тут не тільки слоник. А ні, це магнітики, держи. Вони намальовані. Воно.
Це люди, значить, самі робили.
Отуди поцепи на посудомийку. О, туди хай будуть радувати око шелудьки.
Пап, зроби спойлер по картині.
Що зробить?
Спойлер.
Що це таке?
Ну, це я чуть-чуть покажу.
Покажи. Отак. Опа, отак. Це Віруха малює картину і хоче, щоб за неї заплатили гроші для ЗСУ. Ну, каже, ти ж мені даси гроші, щоб я ще одну купила. Ну, все вірно, це бізнесмени так і роблять. Так що ще у нас є одна посилочка. Зараз ми її розпакуємо, раз уже розпочали. Багато посилок приходить, не всі я розпаковую. Я дякую всім. Вибачайте, що реально трохи маловато часу, ну, але буває, розпаковуєш, тому що Леся Петрівна кричить, каже, там може продукти харчування, а ти тянеш оцього кота за оті самі. Так що у нас ще вона є одна і ще одна. Так, ще одна посилочка.
Не Почерук. Не Почорук. Не Чіпорук, Андрій, господі.
Не. Андрюха Нечипорук, дякуємо тобі велике.
Місто Баранівка.
Місто Баранівка прислав <clears throat> тут нам цілий ящик ось кришок Лесі Петрівні. Ми дякуємо, це дуже важливо і дуже приємно.
Дякуємо. Дуже потрібна річ. Ні, Вірунь, я не хочу.
Да. Так що, друзі, а також ще одна посилка в нас ось прийшла, де я дів тільки що була в мене коробка, ось, там ми вже все поскидали, бо бумаги, щоб пакувати.
Ломарєва.
Це у нас, а ну тут прочитаю, Ломарів.
Ломарєва Ольга Іванівна.
Ольга Іванівна, дякуємо вам. Ось дві картини. Конкурентка вона Вірухи Сергійової, напевно. Чи це. Ні, це, напевно, так намальовано. Ну, щас я розпечатаю. От такі дві картини по номерочкам. Такий козак і україночка. Ну і така жінка-воїн. Дякуємо вам велике. І ще в нас ось дві картини також, напевно. Тут не бачу. Ну, Віруха, ти роздивишся, що там написано?
У нас скоро буде галерея.
Та вже трохи будемо розігрувати.
Васюга Аліна Сергіївна, село Прогрес.
Прогрес. Так що з прогресом ми прогресуємо, зараз розпакуємо. Так, ще такі дві картини. Теж це по номерам, да? Вірі дуже подобається.
Оце да.
Ну і це квіточки. Це квіточки такі. Це вже йде мозаїка, клеєна. Так що дівчата кажуть, вже треба галерею. Я не знаю вже, де їх виставляти.
Дядь Толіка в АБЦ.
Можливо, в АБЦ, да, можна поставити в АБЦ. Будемо частково щось вже розігрувати. Щось частково будемо виставляти на лоти. Так що, друзі, дякуємо всім небайдужим. Особливо дякуємо на вино, за вино Лесі Петрівні.
Так, дуже, дуже.
Може, буде добріша і не буде мене пресувати.
Що ж ти з мене постійно робиш ту мігеру?
Та все нормально.
Мало того, що мігер, да ще й цього.
Як Леся Петровна.
Як її?
Ото тую. Так що, друзі, отака купа картин у нас на даний момент є. Дякуємо всім за довіру, за підтримку. Будемо старатися десь продавати. Долучати в розіграші. Я думаю, що деякі картини будемо виставляти вже в розіграші, тому що назбиралося вже чималенько. Ну і таким чином будемо підтримувати наших Збройні Сили України. Так що я хотів би подякувати всім за вашу небайдужість, за вашу довіру в першу чергу. Ми працюємо далі, по-тихому, не спіша. Так що на цьому буде у нас відосик завершуватися. Да? Сьогодні ми ще відправили беушну резину. От, ми нам передали хлопці, теж люди дивляться, ага, що ми відправляємо, дзвонять до нас, є беушна резина, хтось залишає координати, хтось навіть привозить, каже, хай вона буде в тебе, тоді ти швидше її віддаси. Так що потроху-потроху хлопцям віддаємо те, що не потрібне, лежить у когось вдома, ті ж самі колеса чи резина, воно людині не потрібне, а хлопцям треба за це платити свої кошти, які заробляються кров'ю і потом. Так що ми дякуємо всім захисникам. Я хочу подякувати нашим захисникам за кожен день прожитий. Для тих людей, хто не осознають ситуацію, наскільки вона тяжка, ну, ми до них не можемо достукатися, але просто розумійте, що коли прийде той день, коли схочете віддати останнє, то просто не буде кому віддавати. То краще годувати свою армію, чим чужу, і жити в вільній державі, чим рабом. Так що приєднуйтеся, доєднуйтеся, робіть команди і працюйте. Якщо не довіряєте нікому, можна самому розпочати з себе в першу чергу. Хто як не ми? Тому що ми українці, ми повинні щось робити. Так що на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Приєднуйтеся сьогодні в прямий ефір. Пока-пока.